Вітаємо вас в українській школі Святого Володимира. Школа Святого Володимира – одна з найстаріших шкіл в Toronto. А перші згадки про школу були в 1927 році, так що дуже швидко, незабаром ми будемо святкувати сторіччя нашої школи. Школа раніше була біля катедри Святого Володимира на Батерст-стріт, зараз ми в школі Our Lady of Sorrows. Запрошуємо вас в нашу школу, запрошуємо до нас завітати, стати частиною нашої великої родини. І якраз сьогодні ми святкували в школі День родини. Учні перших-четвертих класів підготували цікаве, надзвичайно зворушливе привітання для своїх мамів, бабусів, дідусів, татів і всіх родичів із всієї української громади. Вітаємо вас з святом і запрошуємо в нашу школу.
Бо у мене є така сім'я, мамо, ненька, рідна наймиліша, тато, батько, пісня вам моя, з вами і на серці щасливіше, бо у мене є така сім'я. Тато мій не знає слова втома, тато мій не здатний на дива, машина шляхи його відома.
Вчителі, учні та батьки поділилися своїми враженнями щодо суботньої школи імені Святого Володимира.
Для мене українська школа тут не лишають без діла, тут багато друзів, дуже багато завдань, які веселі, тут не лишають нікого позаду, тут нікого не ображають, тут нікого так, ну, завжди всі один одного підтримують. Тут, як в Україні, як на початку школи іноді в людей так було там все, що ваша школа – це сім'я. І це тут точно повторюється, ця традиція, що школа – ваша сім'я.
Так, суботня школа Святого Володимира то велика родина передусім, де можна поспілкуватися, об'єднує нас дуже багато різних справ, івентів, які ми тут організовуємо. І передусім для дитини вона сюди дуже хоче йти, тому що багато друзів, багато різних заходів, що вони роблять разом. Тому ми дуже любимо українську школу, нашу українську школу Святого Володимира.
Хоч я й новачок у школі, але я можу сказати, що мені тут дуже подобається, тому що тут, в Canada, є частинка моєї рідної України.
Як це чудово разом зібратися однією дружньою сім'єю, вчителі, учні та батьки. Ми навчаємося, пізнаємо один одного, цікаво відпочиваємо, ділимося найпотаємнішим. Тож запрошую усіх стати частинкою нашої великої шкільної родини.